Одного разу мені задали питання, як я, не маючи технічної освіти, інженерної освіти, створив глушник на зброю. А я відповідаю, найголовніше в створенні будь-яких речей – ваш намір. Якщо у вас є чистий намір, чистейший, в моєму випадку це було збереження країни, суверенітету, цілісності і наших людей, які захищають нашу землю. Створити щось корисне, і мені було все одно. Або я це зроблю, або я помру. І в цьому чистому намірі воно і народилося. Коли ви маєте чистий намір, як лазер, то простір просто, ну, він вахує. Весь простір вахує, коли ви як лазер. І ви робите, і ви створюєте. Тому будьте як лазер, зберіть всю енергію і направте її в один намір, в один такий. І все буде чікі-бамбоні.